В соціальних мережах в студії сердечно вітаю Назара Косендяк. Косендяк, правильно.
Так, так, так.
Косендяк, дякую, Назаре і Остап Походжай. Ви представляєте студентську координаційну раду. Почнемо з глобальних. Як вам те все, що відбувається у Верховній Раді? На серце і на розумі?
Таке відчуття, що в опозиції зараз настало Різдво і всі розподіляють подарунки.
Так.
Угу.
Ну, ну насправді, та ситуація, яка склалася сьогодні, ну, це ситуація такого, мабуть, з точки зору опозиції, це спосіб швидкого виходу з кризи, призначення нових управлінців на посадах.
Ну, так воно, так воно виглядає.
Воно би так мало насправді виглядати. Але як воно виглядає, виглядає, виглядає в спосіб типу швидкого, швидкого розподілу посад і повно, швидкого розподілу посад і повноважень, наведення контролю над різними галузями, ну, над, над різними сферами, типу, ну, над різними сферами управління в українській державі і просто таким свого роду маскарадом, знімання одних масок, вдівання інших масок та, ну, типу, зміною, зміною одних облич на інших, на, на інші обличчя. Ну і так само те, що відбувається зараз в Верховній Раді, це, типу, абсолютне а, одностайне голосування, типу, наштовхує на думку, невже вони не могли так голосувати, наприклад, першого грудня, після того, як студентів було побито вперше. І, ну, чи, чи, і, і, і звідки появилася така ініціатива, ну, як, як так швидко все відбулося дев'ятнадцятого лютого, коли, типу, і всі силові структури покинули, покинули в один момент, е, ну, типу, центр Києва, та Верховна Рада раптово запрацювала.
Ну,
Ну, це, це ваша особиста думка, чи це настрої в студентській координаційній раді і взагалом в студентському середовищі? Як би ви це могли характеризувати?
я думаю, що це насправді настрій в студентському середовищі.
Не крутіться тільки на стулі, так.
От, в принципі, бо, ну, на мій погляд, дуже багато людей собі задавали питання, чому це не зробили першого грудня, а зробили тільки зараз.
Да. Угу.
Невже потрібно було стільки, стільки людей, які загинули, для того, щоб нарешті політики почали працювати в Верховній Раді.
Угу. Ми вчора подавали інформацію про те, що було, і вчора, і позавчора, в попередні дні, що було захоплено будинок Міністерства освіти.
Він був зайнятий, він не був захоплений.
Він був зайнятий, вибачте, був зайнятий міністерство, будинок Міністерства освіти на Повітрофлотському проспекті, правильно я розумію?
Так. Так.
Під, я так зрозумів, що саме під вашим тиском в першу чергу було звільнено
Під тиском студентів.
студентів. Ну, не вашим особистим,
Так.
Та,
а
Так, так,
під, під,
під,
студентів.
під тиском студентства було зайдено, ну, типу, будинок був відкритий, ми в нього, ми, ми в нього зайшли, був, ну, з нашими активістами було підпис, був підписаний договір передачі будинку, договір передачі.
було під вашим тиском було, ми про це говорили, під вашим тиском було звільнено Табачника.
Воно так
Так?
Думаю,
виглядає.
Можна так сказати. Так?
так, можна так сказати.
Тепер ви вимагаєте призначення нового міністра. А моє питання, навіщо взагалі в Україні Міністерство освіти і чому ви не ставите питання про автономію університетів?
Так,
Ми ставимо, ставимо, ми ставимо питання про прийняття, про прийняття вже, власне, в цій сесії довгостраждального законопроекту про вищу освіту, типу в редакції Згуровського, та, який передбачає створення автономії університетів. Ну, але в будь-якому випадку ми чітко розуміємо, що прийняття одного законопроекту та й призначення однієї людини на посаду, на посаду, на посаду, на посаду міністра, на посаду міністра освіти не змінить ситуацію в країні, тому що Тому що навіть за такого чіткого, чіткого контролю, який відбувається зараз, ректори і адміністрації вузів, типу, мудря, контролю з боку міністерства мудряються, мудряються здійснювати, ну, там, багатотисячні махінації або здійснювати тиск на студентів, тобто обходити, типу, міні, обходити міністерські, міністерські вимоги, та, тобто і з автономії наша, якби, боротьба за нову вищу освіту в Україні тільки буде продовжуватися і тільки починається насправді.
Якою має бути нова вища освіта в Україні?
якісною. Ну, вона має вийти на новий якісний рівень.
М?
Насправді, на мій особистий погляд, вища освіта,
Так а де взяти цих викладачів? Все ж, от є, вибачте, що я дозволю собі вас перервати, але з цікавості. Хто не прийде з студентів, каже, що все знизу доверху корумповано. За все треба платити. За вступ плати, за диплом плати, за заліки плати, за іспити плати. І те, ти, і, за, за те, що викладач зайшов, за те, що вийшов, за те, що почитав, за те, що відкрив. Це правда чи неправда?
Ну, ну.
ну, як, ну, тобто так говорити, в принципі, неправильно, бо, ну, і, ну, тобто, ну, є, є, є корумповані вузи, це ні для кого не є секретом, є корумповані викладачі, та насамперед це залежить і від студентів, і від викладачів.
Неправильно. А як правильно?
Студенти не мають, мають усвідомити, що вони не мають давати хабарі, а викладачі мають усвідомити, що вони не мають брати хабарі. От і все. Ну, тобто, на мій погляд особистий, вища освіта – це є спосіб мислення, а не чітке викладення предметів.
Угу.
От, і от нам потрібно рухатись в цьому напрямку, насправді.
Угу.
Ну, я, в принципі, абсолютно підтримую, підтримую Назара і вважаю, що ну, ті, ті, ті події, які відбулися за останні три місяці, змінили дуже багато викладачів і студентів. І система, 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 система вищої освіти буде, буде поступово, поетапно, еволюційно змінюватися.
Угу.
І це все буде залежати від того, наскільки, наскільки добре зможемо, зможемо взаємодіяти ми, як, ну, типу, студентська спільнота, та, і ну, різні викладачі, типу міністерства, типу комітету Верховної Ради, заради того, щоб створювалися необхідні, необхідні умови для ситуації, в якій вища освіта буде давати спосіб мислення, яка, в якій вища освіта буде давати якісне навантаження знань, які можна буде практично використовувати. І, напевно, аж тоді, типу, випускники стануть, типу, необхідними спеціалістами на ринку праці. І це буде формувати, ну, новий, новий ринок, ринок праці, відповідно, буде появлятися, буде появлятися більше попиту.
Угу.
Ну, типу, університети, які не будуть давати Які не будуть давати добрих спеціалістів, які не будуть давати людей, які є професіоналами у своїй справі, вони будуть просто відмирати один за одним.
Ну, це буде колись, а тим часом Ржеч Посполіта, провідна польська газета, пише про те, що польські розвідувальні служби у своїх матеріалах, підготовлених для вищого керівництва країни, застерігають перед провокаціями Москви в декількох регіонах України. Зокрема, йдеться про Крим, де розташована, як ви знаєте, головна база російського Чорноморського флоту. Польська розвідка вважає, пише Ржеч Посполіта, що Москва може зробити спробу скористатися сепаратистськими силами для відділення Криму від України. Заклики до незалежності звучали нещодавно з Кримської, з кримського парламенту, пише газета, а влада Севастополя закликала мешканців бути готовими до оборони міста. Далі всіх вважає Ржеч Посполіта, пішли спонсоровані Москвою громадські організації, які звернулися до Путіна з проханням втрутитись і захистити російське населення. Вже були інциденти зіткнень антиурядових демонстрацій з проросійськи налаштованими бандами, йдеться у статті. Ну, про російські налаштовані банди можемо показати вам, згідно з термінологією Речі Посполитої, можемо показати вам вчорашню акцію в Севастополі, будь ласка.
На прошлом митинге я вам сказал с этой трибуны, я до конца с Севастополем. Если надо, если надо встать на колени, я встану так, как они делают. Если это поможет делу. Вчера, вчера делегация Севастополя в Харькове сделала все для того, чтобы было реализовано то, что вы здесь сегодня проголосовали. К сожалению, городской, к сожалению, городской совет сегодня не проголосовал за утверждение. Но он, про, он проголосует через два дня. Кандидатуру. Но, к сожалению, закон говорит о том, что городской совет должен создать исполнительный орган. Кандидатуру Алексея Чала я поддерживаю двумя руками. Но хочу сказать, но хочу, ну сейчас вы уже проголосовали, сейчас. Я хочу вам ответить на те вопросы, которые, на которые я отвечал на том митинге. Я отчитаюсь перед вами. За это время, да не перебивай меня, не перебивай. Меня перебивали в Харькове, успокойся.
Севастополь – самый спокойный город на Украине. Я вас убедительно прошу, провокаторов всегда было много, и одних, и других. У нас единая с вами позиция. Город Севастополь единый. Не делитесь на политические партии, не делитесь, не делитесь по национальностям, не делитесь, кто откуда приехал. Потому что если мы начнем делиться, это плохо кончится и прольется кровь. Запомните, что я сказал. Я считаю, что исполком, который мы утвердим, должен взять всю ответственность на себя, учитывая настроение всего Севастополя, учитывая, что восемьдесят процентов здесь живет русских людей или тех, кто считает себя русскими. Этот митинг, этот митинг увидят в Киеве и у те, у те, те, которые следят за событиями в Севастополе. Поэтому еще раз обращаюсь к горячим головам, которые сейчас здесь есть. Вы думаете, только там, в Киеве они? Нет, они здесь есть. Мы знаем, мы отслеживаем ситуацию. Поэтому я убедительно вас прошу, единство, общая позиция, достойный претендент на исполнительный орган, давайте его поддержим. Но еще раз хочу просить вас, не, по-, не поддавайтесь на провокации. Нельзя допустить, чтобы сейчас звучали, мы это все сделали в Харькове вместе. Нельзя разделить Севастополь и Украину. Дальше жизнь покажет, как будет. Еще раз вас прошу, ради
Ну, я нагадаю вам, дорогі друзі, що на цьому мітингу було присутньо біля десяти тисяч людей, дуже багато виступаючих, очевидно, що всі вони в переважній більшості від проросійських організацій. Виступав Яцуба, виступав Колісниченко, він відомий тим, що був обраний від саме Севастополя, а в парламенті його чомусь називають Вадік Колесо. Я не знаю, це огидно просто, да? Так же ж не можна з народним депутатом. Яцуба просив не відокремлювати Севастополь від України, його свистували, кричали йому всякі слова непристійні, також скандували «Росія, Росія, Росія». Були представники Руського блоку, партії «Родіна», байкерського клубу «Нічні вовки», російської общини Севастополя. Пан Колісниченко розповідав, очевидно, про державний переворот в Києві і про бандерівців. Ну, хочу вас запитати, скажіть мені, будь ласка, якщо це можливо.
Ви колись бачили живого бандерівця в житті? Я, я цілком серйозно питаю. У нас всіх лякають якимись, у, прийшли такі бандерівці, такі, я навіть не знаю, як вони ви, у. А ви бачили живого, ні? Останній, я просто вам скажу, останній був Бабаришин, який вийшов в дев'яносто першому році після тридцяти з чимось років у підпіллі.
Ну, це, це вже з грудня, мабуть, можна було спостерігати тенденцію, як в східних областях е, лякали всіх бандерівцями і фашистами. Е, з кого?
Питання було, чи ви бачили колись в житті живого бандерівця?
Ні, ну не бачу.
Не бачив.
Не, не бачу.
Як вам ця картинка?
Ну, ця картинка, це насправді швидше картинка для якихось російських телеканалів, напевно, створена, типу, для того, щоб підкреслити невід'ємність Криму, типу, від Російської Федерації. Я, ну, це, це дуже дивна задача, типу, зрозуміти, для чого російській владі показувати російському, російським громадянам про те, що українці хочуть бути з росіянами. Напевно, тут є проблема, типу, в російській державі, яка не може, типу, не, не може зупинити розширюватись, інакше їй, інакше їй прийде, прийдеться розпадатися. І от, власне, от, оця проблематика, яка існує в росіян, яку чітко, напевно, розуміє Путін, користуючись нею, змушує, ну, і створює такі подібні ситуації, які ми спостерігали останні три місяці. Адже ми, ну, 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 я чітко переконаний в тому, типу, і ті люди, з якими ми працюємо, ну, ми сходимося на тих позиціях, що останніх, останніх декілька місяців в Україні перебувала окупаційна влада. Питання в тому, чому вона пішла, і це, це перше. І друге питання, чому насправді українські сили не говорили, не говорили про це постійно відкрито та, і не закликали, типу...
Про це ми поговоримо, якщо часу нам вистачить. Тобто я правильно зрозумів, що ви думаєте, що це картинка для внутрішнього російського споживання?
Ну, так.
Абсолютно.
Так? Правильно? Ну, давайте подивимося ще на одну картинку, потім я попрошу вас це прокоментувати.
Добре.
Будь ласка.
Подождите, там на горсовете висит флаг и герб. Пошлите снимать, кто снимай, пошли. Украинский вон! Вот как делается! Давай, я понял, я то покричать, пошли делать.
Отже, в Севастополі палять український прапор. Тетяна Філіпова з Кілії повідомила нас, дуже дякуємо, Тетяна, що там пам'ятник Леніну упав.
Так.
Це якісь два зустрічних процеси, та, відбуваються, як ви їх оцінюєте?
Ну, Севастополь...
Так, що так позіхнув тяжко?
Ну, насправді, стосовно, стосовно відео, де спалюють український прапор, це, на мій погляд, немає сенсу дуже, дуже коментувати людей, які, які це зробили, та? От, ну, немає сенсу просто. А стосовно Леніна, то це просто тенденція, яка по всій Україні прокотилась і навіть докотилась аж до Севастополя. Ось. До Запоріжжя, Севастополя, Дніпропетровська і так далі.
Угу. І останнє. Так от. І якщо вже прийшли, то прошу говорити, бо потім мені знову будуть писати в Фейсбуку, що я затикаю гостям
Ну, і.
Скажи.
рота.
Ну, і, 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 типу, за, по факту останніх трьохмісячних подій ми побачили, що в Україні появляється незалежні середовища, в тому числі і студентські.
Угу.
І, власне, фактом появлення незалежного студентського середовища є те, що Міністерство освіти є, не знаю, що в Міністерстві освіти зараз перебувають студенти зі своїми вимогами, що вони стоять для них чітко і послідовно, що вони не допустять політичних спекуляцій навколо, типу, освітянського процесу. І вони будуть ставати сильнішими, потужнішими. І це звернення, можливо, до всіх політиків з, ну, нагадуванням того, що, мовляв, ми починали, студенти починали цю революцію. Ми виходили перші на Майдани. Я, можливо, я, я і розумію, що вам би хотілося бачити, типу, ручних студентів, типу, і, і, і при цій владі, типу, але такого не буде. Студенти були, є і залишатимуться силою, яка буде впливати на процес, який відбувається в державі. Ми будемо стояти на своїх вимогах стосовно міністер... Міністерства освіти до, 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 оста... до виконання останньої, до виконання останньої, і, наступ... і наступна наша робота буде спрямована на те, щоб, по-перше, типу, освітянська реформа була здійснена, євроінтеграційний курс підтверджений, а нова влада не перетворилася на чергову Фількіну грамоту.
Чи я правильно вас зрозумів, що Революція Гідності для студентського середовища продовжується?
Продовжуй.
Абсолютно.
Дякую, дуже дякую, Остапе, дуже дякую, Назаре. Дякую, що зайшли. В ці хвилини розпочалося засідання Верховної Ради. Я мушу людям розповідати про те.
Розумію.
Будьте здорові, бережіть себе, завжди раді будемо вас, бачити вас, ваших представників в цій студії. Отже,